Вітаю, друзі! Цими днями англомовна американська міжнародна щоденна газета Wall Street Journal опублікувала текст так званої мирної угоди, яка таємно готувалася українською та російською сторонами у квітні 2022 року, тобто на другому місяці повномасштабного вторгнення. Опубліковані Wall Street Journal положення цієї так званої мирної угоди дають всі підстави стверджувати, що українська сторона готувалася до капітуляції перед Російською Федерацією. Чому з цього всього нічого не вийшло? Чому не була підписана так звана мирна угода, навіть не було спроби це зробити? І навіть простіше запитання, чому навіть не було спроби прозондувати реакцію українського суспільства хоча б на деякі положення цієї мирної угоди. І відповідь на це запитання проста, вона витікає із тексту, опублікованого Wall Street Journal. Капітуляція не гарантувала миру. Мирна угода не гарантувала миру. Мирна угода за формулою «мир в обмін на території». Такі висновки можна зробити із публікації редакції Wall Street Journal. Власне кажучи, ця публікація, вона проливає світло, хто був ініціатором цієї мирної угоди, хто працював першим номером і взагалі, як все воно мало оформитися. Російська Федерація фактично виносила за дужки Крим, виносила за дужки уже окуповані території і тим більше виносила за дужки Донецьк і Луганськ, тобто ті території, які були окуповані 2014 року. Тобто території всі виносилися за дужки. Українська і російська сторони сперечалися щодо чисельності і якості Збройних сил України. Ну, от такі цифри я вам наведу. Росія вимагала чисельність Збройних сил України 85 тисяч військових. Ми просили чи вимагали, я вже не знаю, як там 250 тисяч. Така якась розбіжність по танках. Росія чомусь вимагала 342 танки, якась така цифра. Ми казали, що нам треба 800 танків. І так само по артилерії, по стволах ми хотіли 800, вони хотіли 500 з чимось, а ми вимагали 1900. Обмеження по снарядах, по дальності снарядів і так далі. Тобто ми сідали за стіл перемовин з стороною, яка втручалась у наші внутрішні справи, вимагала від нас чисельність Збройних сил, що робило ця чисельність і якість тих Збройних сил робила нас вразливими перед повторною агресією. Ця публікація Wall Street Journal проливає світло на всі ініціативи Офісу президента і пояснює, чому і звідки народилася оця формула миру, над якою працює Офіс президента. Це публічна сторона діяльності Офісу президента. Це публічна сторона. І є всі підстави зараз стверджувати, що поряд з цією публічною стороною залишається непублічна сторона. Непублічна сторона – це те, що від нас приховується. Це вимоги Російської Федерації. І проблема залишається донині, що після капітуляції, після втрати території, а поразка – це втрата території, це капітуляція, так? Залишається все одно загроза повторного нападу Російської Федерації. І оце, що ми підписуємо з Нідерландами, з Британією, там, з Францією мають підписати, це запобігання повторного нападу. Повторного нападу на Україну. Оцей важливий момент. Є ще один момент, і про нього треба сказати, чому все зірвалося, нічого не було підписано. Найголовніше, чому це все приховувалося. І навіть не пробувалося обговорити на зразок там 2020 року, пам'ятаєте, коли Офіс президента закинув опитування, як ми ставимося до подачі води в Крим. Тому що там ще були і політичні вимоги, це фактично друга державна російська мова в Україні, позаблоковий статус і ще якісь такі, дуже брутальні втручання у наш внутрішній порядок денний. Якщо це було озвучити публічно, то ясно, що Зеленського винесли вперед ногами із Банкової, із Києва і взагалі з України. Тому це все приховувалося, але це не означає, що воно кудись зникло. Є трек оцей, є дві групи, які, кажуть, працюють у Швейцарії, принаймні так стверджують наші колишні дипломати. Тобто все це продовжується. Отже, публікація Wall Street Journal – це непересічна подія. Я не хочу сказати, що вона ключова. Ми про це здогадувалися, ми розуміли, що щось воно відбувається, але варто на це звернути увагу, тому що принаймні це говорить про те, що Арахамія брехав, коли говорив Мосійчук. Арахамія обрехав, в тому числі Бориса Джонсона. Хронологія наступна. Джонсон приїжджав до Києва 9 квітня. І в нас зараз поширюється така думка, що, мовляв, Борис Джонсон, Британія примусила нас воювати, а все могло бути б якби то інакше. Значить, Wall Street Journal чітко зазначає, що цей текст документу був сформований 15 квітня. 15 квітня. І групи продовжували працювати до червня місяці, тобто ще 2 місяці. Квітень, травень і ще якась частина червня. Потім це все припинилося. Тобто ніякий Борис Джонсон не примушував нас воювати. Це важливо, надзвичайно важливо розуміти. А хто примушував нас воювати? Обставини. Росія примушувала нас воювати, тому що вона поставила задачу знищення України. І все. Тут варіантів просто немає. Тому Ми і Зеленський воюють, але чому воюють? Не тому, що вони воюють за перемогу, а тому, що їм загрожує і нам всім повне знищення. Ми воюємо, щоб нас не знищили. Принаймні така внутрішня установка у Зеленського і в Офісу президента, щоб нас не знищили. Не за перемогу. Я не знаю, як трактувати ці всі позиції, що ми маємо відновити там наші кордони станом на 91 рік, але все виглядає от саме в такій конфігурації. Є публічна і непублічна частини. Формула миру і 80 країн, які нас мають захистити, це від повторного нападу. Для того, щоб гарантувати, закріпити результати нашої капітуляції, мир в обмін на території. Ось як це все виглядає. Ось на що проливає світло Wall Street Journal. І воюємо ми не за перемогу, а за те, щоб нас не знищили. Так це все виглядає. Наступний блок і наступний момент. Генерал-лейтенант Уеслі Кларк, який двічі балотувався на посаду президента Сполучених Штатів Америки, принаймні так говорить Вікіпедія, він дав інтерв'ю аналітичному центру міжнародних стратегічних досліджень. Це SIS, ну така абревіатура англійською. Дуже серйозне інтерв'ю людині 79 років, він до цих пір перебуває у повному розумі, і фактично це свого роду було каяття, і це вимушена дія Уеслі Кларка. Про що говорить Уеслі Кларк? Це потім для того, щоб вийти взагалі на Зеленського, на Офіс президента і на нашу реакцію, і на наші якби дії, відповідь на запитання, що з цим всім робити. Що, ну, просто важливого, суперважливо сказав Уеслі Кларк. Сполучені Штати Америки, Джо Байден на позиції віце-президента США за Барака Обами, Барак Обама президент, а Джо Байден тоді був віце-президентом, у 2014 році вимагали від української сторони здати Крим. Це говорить відкритим текстом генерал Кларк. Відкритим текстом. І наші керівники Турчинов, Порошенко і Тимошенко, яка там чомусь була, прийняли вимоги Сполучених Штатів Америки. І сам Кларк говорить, що це була помилка тиснути на Україну. Кларк говорить, що у Збройних силах України були люди, і українці були готові захищати Крим. І Байден особисто дзвонив Порошенку і сказав не вздумати ні в якому випадку відкривати вогонь і збройним методом захищати Крим. Чому була така позиція по Криму? Тому що Барак Обама і ліве крило Демократичної партії симпатизували Росії і вважали Крим російською територією. Вони вважали, що це відновлення справедливості. Плювати на міжнародне право, плювати абсолютно на все. Ось на подальші дії. Це рівень політики міжнародний і рівень взагалі політиків на зразок Байдена у статусі віце-прем'єра і Барака Обами. Ну, це щоб ми взагалі все розуміли. Далі ставиться питання подальших дій 2020, 2021 і вже повномасштабне вторгнення. Що важливо говорить генерал Веслі Кларк? Він говорить про те, що Путін переграв Байдена. Він постійно своїми діями примушував його до розмови, до комунікацій, знаючи схильність американців, принаймні цієї частини, до розмови, комунікацій і відкритості. Нагнітаючи ситуацію на кордоні, починаючи з 2021 року весна, якщо ми пам'ятаємо, потім осінь 2021 року, а вже третім етапом було повномасштабне вторгнення. Він постійно викликав Байдена на розмову і говорив з ним по душах. І при кожній розмові він дізнавався слабкості і тонкощі позицій американців і демократів. Знаючи, що демократи і Байден симпатизували Росії, він постійно просувався і продавлював в розмовах. І фактично взяв добро, так говорить Кларк, на повномасштабне вторгнення, довівши Байдену, що все буде тихо, нормально, і що Україна – це не ідентичність. І він в це переконається, в цьому Байден на практиці. Все буде тихо, спокійно. І це правильно і справедливо. І це було здійснено під час перемовин і розмов по душах таємних і тривалих. І Уеслі Кларк говорить, що альтернативною позицією, але соромно замовчуючи, чиєю це була позицією, а Любарський на своєму каналі, бо звідти я взяв переклад. Можна подивитися інтерв'ю Веслі Кларка штучним інтелектом, переклад на російську мову.
Значить, альтернативною поведінкою Байдену була позиція республіканців. І це була політика Трампа. Це те, про що я давно вже кажу. Значить, на чому завжди стояв і стоїть Трамп і республіканці. Ніхто нічого не повинен знати, про що ми думаємо, і треба завжди позиціонувати і поширювати непередбачуваність і невизначеність. От коли Трампа звинувачують у тому, що він непередбачуваний, це політика, свідома політика, і це правильно. І тоді Трамп говорив, що необхідно було, ну і Кларк це підтверджує, що необхідно було в Румунію кілька ескадрилій там F-35 відправити, і ще накопичити війська на кордонах з Російською Федерацією і нічого не говорити Путіну. Для того, щоб посилити невизначеність і непередбачуваність. Для того, щоб зробити для Путіна загадку. А що це все означає? І нічого не пояснювати. І не розмовляти з Путіним. Просто розмістити кілька ескадрилій і сухопутні війська. Так говорить генерал, лейтенант Уеслі Кларк. Оце важливо розуміти по розмові. Потім ще «Європейська правда», Сидоренко розмовляв з Куртом Волкером. Це теж досить цікава розмова. І я скажу ключовий момент. Ми страждаємо від того, що ми говоримо не ті слова і неправильні слова. Постійно говоримо не ті слова і неправильні слова. І ось Курт Волкер як аргумент говорить, що Путін, він буде стільки надсилати на смерть російські війська, скільки буде потрібно для того, щоб досягнути своїх чорних цілей в Україні. А ціль у нього одна – не перемогти Україну, а знищити Україну. Перемогти в цій війні – це просто відшматувати якісь території, зробити, наприклад, там підкову оцю від Харкова до Придністров'я, або хоча б пробити цей коридор до Криму. Це перемога у війні. Ні, а у нього зовсім інше. І от він говорить неправильні слова, що Путін буде надсилати стільки військових, скільки треба. І от Веслі Кларк робить порівняння, перейдувши до нього, що в російській культурі військовий солдат – це куля. Це шокуюча взагалі річ для західної цивілізації, тому що солдата не можна порівняти з залізом, снарядом чи кулею. І вони витрачають солдат так само, як боєприпаси, як кулі або снаряди. І це складає складність, якусь непереборну силу. Вони не можуть зрозуміти, що з цим всім робити. Неправильні слова говорить Курт Волкер і неправильно пояснює ситуацію Кларк. Путін буде не стільки давати, скільки йому треба, а стільки, скільки у нього є. І для того, щоб війна припинилася, треба вбити усіх солдат або військових, які є у Путіна. Якщо так буде, таке буде розуміння і такі слова говорити, і треба чітко розуміти, що Путін відправляє не стільки, скільки треба, а стільки, скільки у нього є. А є у нього насправді не так і багато. Якщо їх всіх вбити, навіть якщо б їх було дуже багато, то війна припиниться. І ці слова треба сміливо говорити. Але цього всього не відбувається. Тепер, підсумовуючи взагалі все, що було сказано, ці всі три події, які я сьогодні перерахував. По першій події. І з перших днів війни, і до війни, і з перших днів війни було зрозуміло, що Зеленський не є особою, яка консолідує і гуртує навколо себе людей. Публікація Wall Street Journal дає всі підстави сміливо зараз говорити про необхідність відкриття другого фронту. Так само, як у Другій світовій війні. Другого фронту політичного, внутрішнього українського фронту, який буде викривати, підкреслювати всю цю бездарну діяльність, запобігати капітуляції. І найголовніше – це говорити правильні слова. Взагалі, от всі три події, інтерв'ю Веслі Кларка, інтерв'ю Курта Волкера у «Європейській правді» і публікація Wall Street Journal говорить про те, що наша задача починати вводити в інформаційний простір правильні слова. І говорити за мирні перемовини, називати капітуляцією, що у нас все весь цей час розроблялася капітуляція, що донині працюють робочі групи, і вона одна з них знаходиться в Швейцарії, яка займається питаннями оформленням капітуляції. Мирні ініціативи Зеленського, мирний план, значить, і так далі. Це, спроба гарантувати мир після капітуляції. Це так треба розуміти. І відбуваються якісь там ігри з боку Зеленського, Лавров і всі інші кажуть, що це якісь, нездійсненні вимоги з боку України, але ніхто не вірить зараз взагалі в щирість всіх цих дій донині. Донині. Тому що, повертаючись, ще один важливий момент по розмові Кларка. По розмові Кларка.
В листопаді 2022 року, після деокупації Херсону, частини Херсонської області і Харківської області, Байден, Салліван і вся ця команда з Блінкеном не те, щоби наказали, як в 2014 році, не те, щоби якимось шантажем, але хитрістю і обманом взяли Залужного і Зеленського і примусили їх припинити наступ, сказавши, що не потрібно поспішати, ми вам дамо танчики, ми вам дамо трошки снарядів і навесні почнете, в травні, і все буде чудово. Це говорить Уеслі Кларк. Це була свідома дія адміністрації Байдена для того, щоб припинити просування українських військ і завести цю війну от в тупик і от в таку ситуацію. І, на жаль, так само, як у 2014 році, ми повелися, не винесли ніяких уроків, ми повелися на пропозицію Білого дому і адміністрації Байдена. У 2014 році Байден в брутальній формі, можна сказати, вичитував Порошенка і примусив його не там звільняти Крим і взагалі не здійснювати ніякого військового опору, в тому числі в Донецьку і Луганську. І наші повелися на це все і розказували, що тільки дипломатичними методами можна це все вирішити. А в 2022 у листопаді було здійснено те саме, нам фактично заборонили або вговорили, або обманули не продовжувати контрнаступ. І як пряник нам пообіцяли якісь там танчики і артилерію. Чим це все закінчилося, ми всі знаємо. Але головне – це показувати, висвітлювати і поширювати, і пояснювати. І відкривати другий фронт. Це є другий фронт, тому що навіть ця інформація і позиція, і тиск суспільної думки, буде змушувати Зеленського діяти інакше і буде змушувати діяти наших союзників. Головне не пропускати, а помічати подібного роду інтерв'ю. Курта Волкера, Веслі Кларка і публікації Wall Street Journal. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.